Друзі, привіт! І знову раді бачити вас на своєму каналі. В суботу вирішив зробити нову полицю до свого плуга, бо колись була полиця, зробив. Просто полиця була, потім почав глибше орати, воно пересипало. Через верх зробив такий кутознім. Один, потім доварив другий. Коротше, ліпив, ліпив, потім тут було так напряму, вирізав той кусок. Минулого чи позаминулого року доварив таку граблину, щоб скибу крошило. Ну, коротше, орало воно не орало, менше більше орало добре. Вирішив то все повикидати і зробити полицю цільну. І от що в нас вийшло. Знайшов полицю на металоломі, купив. Получається, там дві чи три ціни йде, якщо на металоломі брати з великого плуга, з великого трактора. Полиця досить груба. Мала форму, як то, культурна полиця. Відрізав тут кусок, нагрів на вогні, зробили кутознім. Тут не міг вигнути так, як я хотів, прийшлось розрізати, викинути клин. Вигнув, покажи спереді. Вийшло в мене щось середина між циліндричною і півгвинтовою полицею. Сьогодні, думаю, вирішив попробувати орати, зорав там на грядку трошки, вже майже втерлася. Тут то ще треба було чуть-чуть догнути вперед. Ну, може, колись вогонь запалю, то догну сюди вдару. І що, вирішили кукурудзяне поле зорати. Тут знизу була в нас трошки, покажи, знизу була трошки фасоля, а вище там вон кукурудзянка. Ну, хто орав таким дирчиком кукурудзянку, той добре знає, чим воно то діло пахне. Ну, і заодно, щоб довго не знімати відео, покажемо, як воно йде. Ще одне хотів сказати. Точив шестерні перша задня і там ота проміжна велика. Заказував Ігора Усадчого, в нього є свій YouTube канал. Кому цікаво, можете зайти.
Е, мав, скільки в мене вже той мототрактор? Купляв у дванадцятому році, я постійно мав проблему, що в мене четверта передача вискакувала. Тепер поставив, дякувати Богу, не вискакує. Шестерню точив нову, одну і другу. Десь я показував там, а може і не показував, може в Фейсбуці показував. Зробив нову, то що трошки підбиває, думаю, може втреться. Тому велике дякую Ігору Осадчому. Зараз будемо пробувати, як воно йде. От такі справи. Казали мені хлопці в Фейсбуці, що в мене земля сипка. Вон які брили. Десь кукурудзу, кукурудзиня прикидає, десь не прикидає. Ну, коротше таке. Сухо, дощик пішов легенький. Його навіть і не видно. Хто знає, коли другий буде. На тому буде все. Всім гарно дякую за перегляд. Ще заодно покажу, як воно стерню прикидає. Стерня, до речі, стояла від Петра, тут була мішанка посіяна.